One, two, three, four.
Поруч зі мною ми спостерігаємо дерево хурми під назвою Запилювач Новокаховський. Але це не все. На верхівці я нащепив хурму східну, і вона зараз плодоносить. І один плід, мабуть, він пошкоджений, він вже спілий, і ми зараз за ним ліземо і зараз його зріжемо <clears throat> і з'їмо. Можешь это так поближе снять как-то? Можешь увеличить. Значить, це у нас запилювач Новокаховський. Повсюди плоди, ось така нагрузка врожаєм. Спостерігаємо два вида плодів. Ось такі загострені і ось такі більш закруглені. Далі. Місце щеплення ось тут. Ти увеличила, Вірочка?
Нет.
Значить, бірочка з назвою. Читайте самі.
Не видно.
Не видно. Видно, не видно. Так, далі. Значить, ось такі плоди. Це хурма східна. І ось наш плід, який потрібно зрізати. Він тріснув, щось він мені нагадує мою дружину. Да, і зараз ми його з'їмо. Ось такий плід, друзі. Так, всередині, в тріщині, вовтузиться сонечко якесь. Мабуть, його треба звідти Воно полетіло. Ти поняла? Як воно? Так. Розломуємо по тріщині.
Так, розломали і кращу половину віддаємо, ну потім віддамо. Дружині зараз куштую я.
Кака?
<laughs> Не кака. Другий гатунок. <laughs> Це перший плід, далі ті плоди, які там дозрівають, вони мусять бути набагато краще, тому що він лопнув і тому він раніше всіх дозрів. Зараз ми виключаємося, тому що зараз дружина це мусить з'їсти. Стоп.
1, 2, 3, 4.